Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 210. Її створив німецько-швейцарський шаховий композитор Еріх Брунер. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні. І якщо хід чорних, чорні легко виграють. Що робити білим? Зараз білий ферзь, він не має якогось хорошого шаху. Правильний хід ферзь Е4. Білі поставили ферзя навпроти чорного короля з ідеєю зіграти король G3 чи король F2, і далі буде хід ферзь G2 мат. Що робити чорним? Наприклад, ферзь А3 буде король F2, король H2, ферзь G2 мат. Інший захист за чорних: ферзь F1, поставили ферзя поближче до короля. Король G3 шах, король G1 і хід ферзь D4. Якщо король грає на H1, буде ферзь H4, далі ферзь H2 мат. Чорні жертвують слона, щоб відволікти білого ферзя від четвертої горизонталі. Слон Е3. Звичайно, побили слона шахом, король H1, ферзь H6. Білий ферзь все одно потрапляє на вертикаль H, король G1, ферзь H2 мат. Головний варіант – це хід слон Е1. Слон контролює поля F2 і G3. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це ферзь H7. Білі навіть не грають королем тепер. Король G1, ферзь G7, король F1 і ферзь G2 мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід ферзь Е4, не шах. Але далі, коли білий король десь походить, чорному королю буде шах. Чорні захищаються, грають слон Е1, щоб білий король близько не міг підійти. Але білі виграють. Ферзь H7, король G1, ферзь G7. Чорні могли ще віддати ферзя і слона, але це нічого не змінює. Король F1, ферзь G2 мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.